Доброго ранку, дітки, доброго ранку, дорослі. Дітки, погляньте, скільки в мене різнокольорових кульок. Подивіться, яких кольорів: і синього, і жовтого, і зеленого, і червоного. Дітки, а підкажіть мені, як ви гадаєте, кульки легкі чи важкі? Ну, звісно ж, легкі, бо в них всередині є повітря, тому їх і називають повітряні кульки. Дітки, ну-ка ще раз скажіть мені, що всередині кульок? Так, повітря. Тож послухайте уважно, де є повітря.
Повітря є всюду і завжди навколо нас. Повітря особливе, тому що воно прозоре і невидиме. Щоб ми могли дихати, повітря має бути чистим, без сторонніх запахів, бо забруднене повітря дуже шкодливе. Тож давайте, дітки, поміркуємо, кому ж потрібно повітря? Повітря потрібне травичці, деревам, усім тваринкам, пташкам. Без нього вони просто загинуть. Навіть різним мурашкам, метеликам, павучкам, квітам. І обов'язково людям, звісно, бо без нього ми жити не зможемо. А ще повітря може бути, дітки, тепле або холодне. Тож ми зараз перевіримо з вами.
Давайте з вами трішки пограємо. Візьміть свої долоньки, і ми з вами будемо вдихати повітря і видихати, щоб ви відчули, яке ж повітря буде на ваших долоньках. Ну що, дітки, приготувалися? Вдихаємо носиком і повільно потрібно видихати на наші долоньки. Давайте. Я відчула тепло. А ви що відчули? Так, дітки, я сподіваюся, ви також відчули тепло. Дітки, ну що, ви запам'ятали, що потрібно дихати чистим повітрям, так? І для кого нам, нагадайте, ще повітря нам потрібно? Так, і для рослин, і для людей, і для квітів, і для дерев, для всієї природи, для всіх тварин, комах. Молодці! Сьогодні, дітки, я вам пропоную ось такі зробити, наклеїти кульки різнокольорові. Так, дітки, давайте створимо свої кульки. Але спочатку я вам пропоную трішечки пограти. Приготувалися?
Вітер дує нам в лице, захиталось деревце. Вітерець все тише, тише, деревце все вище, вище. Ну що, дітки, розім'ялися? Тоді приступаємо до роботи.
Дітки, для роботи нам потрібно аркуш паперу у мене білого кольору, пензлик наш чарівний, клейоночка і серветочка, клей або клейстер. Ось такий в мене вже я підготувала ниточки різного кольору. Вам матусі допоможуть обов'язково. І ось такі вже вирізані в мене кульки. Це наші будуть повітряні кульки. Я обрала ось такі кольори, а ви можете обрати будь-якого кольору, який вам буде до вподоби. І ось так ми з вами їх будемо клеяти. Беремо якого кольору? Так, зеленого. Не забуваємо тримати правильно наш пензлик. Та по колу ми змащуємо нашу кульку та наклеюємо до аркушу паперу. І обов'язково користуємось серветочкою. Він нам допоможе прибрати зайвий-зайвий клей. І ось так я буду клеїти кожну кульку. Ось я вже буду клеїти останню кульку. Ставимо наш пензлик в домівку. Я розташувала їх от ось так. А ви зможете розташувати, як вам буде до вподоби. Дітки, давайте допоможемо назвати кольори, допомагайте мені. Зеленого, синього, червоного, ой, червоного, коричневого та жовтого. А давайте їх порахуємо. Ви вже в мене вмієте рахувати. Скільки кульок я наклеїла? Одна кулька, дві, три, чотири, п'ять. Всього? Так, вірно, п'ять кульок. Дітки, а щоб наші кульки залишилися з нами, не полетіли від нас. Ми вже знаємо, що в них повітря, і вони дуже легко зможуть від нас улетіти. Так, дітки? Ми з вами зробимо ось такі мотузочки для них. У мене є для кожної кульки відповідна за кольором мотузка. Ось так ми будемо клеїти до кожної кульки. Нам потрібно зробити ось такі спочатку клеєм прямі лінії. І на них ми вже будемо з вами клеяти кульки. Ось так.
Вам з таким завданням допоможуть ваші матусі впоратися, так? Так, в мене перша кулька зеленого кольору. Я ось так беру мотузочку та приклею, притримуючи пальчиком, вам матусечки обов'язково допоможуть. Ось так. Вона трохи згодом підсохне і буде триматися. І так для кожної кульки. Ось в мене вже залишилась ще одна кулька. І теж в мене, відповідно, за кольором. Вони обов'язково підсохнуть, дітки, і будуть як справжні мотузочки. Не хвилюйтеся, добре? Ось такі кульки в нас сьогодні вийшли. Дітки, ось подивіться, яка краса в нас вийшла. Бачите, вже кульки від мене не втечуть нікуди. А ви спробуйте вдома, добре, дітки, зробити свої різнокольорові кульки і надіслати нам. А ми будемо чекати. До нових зустрічей!